Роувен не кликав? Сідай. Що ж, дивись, я перейду одразу до справи. Сьогодні ти знову спізнилась? О, так, окей, вибач, там був затор і я. Ні, Еллі, я справді не хочу цього чути. Окей? Останнім часом я був дуже поблажливий до тебе, і цьому настав кінець. Чесно, Роу не обіцяю відтепер бути вчасно. Еллі, тепер це взагалі-то не про тебе. Це про те, як мене сприймають. Інші співробітники кожного разу, як ти приходиш. З запізненням на 15 хвилин і тобі сходить з рук, ти даєш іншим зрозуміти, що вони також можуть начхати на мене. Тож щось треба зробити, і я відчуваю, єдиний вихід для мене це встановити стандарт. Урізавши тобі платню. Урізати платню? О, та годі, Роуене, ти ж не серйозно. Вибач, але я зріжу тобі 50 центів на годину. Ау, окей, тож. Скільки у тебе зараз? 87 за годину, 87 доларів, окей, тож, 50, 50 центів, віднімаємо з, а, скільки там ще раз? 96, 96 доларів, тож виходить 95 доларів. 50. 50. Добре, тепер я введу це в систему, як я сказав, нічого особистого, окей? Тож скільки там було ще раз? 124. 124, окей, тож, 50 центів віднімаємо зі 124, дорівнює 123 долари 50. Тепер, знаєш, як я сказав, я не хочу, щоб це було остаточно для тебе, і мені шкода це робити, але. Знаєш, мені треба встановити якийсь стандарт, окей? Ні, я повністю розумію, так. Тож, 50 центів відняти від 100 і... Повтори, скільки? 190. 190. Буде 189 доларів 50 за годину. Ми можемо повернутися до цього пізніше, якщо відчуватимеш через кілька тижнів чи місяців, що це несправедливо. Ми можемо повернутися до цього і переглянути платню. Ні, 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 я думаю, ти зробив все повністю справедливо. Я не мала запізнюватися, і ми не маємо повертатися до цього найближчим часом. Впевнена, абсолютно. Добре, я це зафіксую. Готово. Дякую за розуміння, Еллі. Дякую тобі. Бувай чудово. Бідна дівчина привіт, хлопці! Дуже дякую за перегляд відео. Якщо хочете підтримати нас ще якось, у нас є Patreon. І якщо натиснете ось тут, отримаєте багато записів з залаштунків, невдалих дублів і все таке за підписку. Тож, вперед, дякую за підтримку.